Як зробити все правильно і не втратити гроші? Тут буде все про особливості ремонту вторинного житла. У цьому відео ми розкажемо всі секрети ремонту та покажемо, як уникнути непотрібних витрат. Не чекайте, поки ремонт стане ще дорожчим. Не відкладайте на завтра. Ваш ідеальний ремонт починається сьогодні. Перейдіть за посиланням під відео або телефонуйте нам за номерами, вказаними в описі. Наша команда готова допомогти вам створити план, який відповідатиме вашим потребам і бюджету. Що потрібно знати про ремонт вторинного житла? Старі будинки, навіть найзатишніше, можуть мати безліч прихованих дефектів. Нерівні стіни, проблеми з проводкою, старі комунікації, які потребують заміни. Все це може перетворити ремонт на справжній виклик. Але не біда, ми підготували для вас кілька ключових порад, як уникнути типових помилок і зекономити на ремонті. Почнемо з того, що правильна підготовка і планування – це вже половина успіху. Ось кілька порад. Перша – оцінка стану приміщення. Перед початком ремонту важливо провести детальну оцінку стану вашого житла. Проконсультуйтеся з експертами, щоб дізнатися про всі можливі проблеми. Друге – вибір матеріалів. Використовуйте якісні матеріали, але не завжди найдорожчі. Існують відмінні варіанти, які можуть бути не менш ефективними і виглядати сучасно. Третє – правильне використання простору. Оберіть функціональне планування, яке максимально використовує вашу площу. Наша команда має великий досвід у ремонті вторинного житла. Ось кілька порад від наших експертів. Не бійтеся оновлювати старі комунікації. Це може заощадити вам багато проблем у майбутньому. Залучайте фахівців для ключових етапів ремонту. Це допоможе уникнути непотрібних витрат і забезпечити якість виконання робіт. Чому варто замовити ремонт у нас? Наші клієнти завжди задоволені результатом, тому що ми забезпечуємо високоякісне виконання. Ми використовуємо тільки перевірені матеріали та техніки. Індивідуальний підхід. Ми слухаємо ваші побажання і реалізуємо їх у вашому проєкті. Гарантію на виконання роботи. Ви можете бути впевнені, що ремонт буде служити вам довго. У цьому відео ми детально дослідили ключові етапи ремонту вторинного житла, щоб ви змогли ефективно організувати цей простір. Ми розглянули основні кроки від оцінки стану вашої і завершення ремонту. Сподіваємося, це відео допомогло вам детально ознайомитися з ключовими етапами ремонту вторинного житла і зробило процес планування зрозумілішим. Якщо вам сподобалося наше відео, підтримуйте український контент, поставте лайк і залиште свій відгук. Ми завжди раді вашій підтримці. З вами була команда NsdGroup. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.